Ой, і ще не все я показала. Це така штукенція. І це у нас Шипкалів. Свердловина 279. Пробурений у 1897 році на глибину 385 метрів. На початку ХХ століття саме таким методом за допомогою таких верстата добували нафту у Східниці. Якась споруда типу вежі. Зараз підемо, підійдемо, подивимось, що воно таке.
Вниз, представ, яка річушечка, да, як наш бичок. І ця річушечка затопила все місто. Ну, оцю нижню частину була.
Так, зараз ще пройдемось вниз, потім підемо в ліс. Це залишки від нафтодобування, цистерни якісь. Кудись іде дорога, кудись іде дорога, дорога в країну ізумрудний, країна російською мовою ізумрудний, смарагдовий край. Тут вихід з парку, я вже не піду, я повернусь в ліс. Там воно якесь таке місцина, там такі здорові лопухи, но то не лопухи. І тут бджолки працюють. Тут взагалі так зелено, так гарно. Не те, що у нас уже все висохло. Якісь такі не лопухи, навіть не знаю, що це за рослина. Ну, така галявина чимала. Ну, тут я не буду продиратися в ліс, підемо іншим шляхом. Так, якась стежина в ліс. Дуже цікаво, вона викладена, потім переходить і потім переходить. Ой, мабуть, тут ходять просто в туалет. Ну, я піду, схожу. Ні, не піду, бо далі струмок, треба йти на місток. Нападателі, нападателі. Ми прийшли без горіхів, ми ще їх не знайшли. <laughs> Вони тут такі чорні. Вона вискочила. Давай, давай. Стежина йде в ліс. Я пішла.
Я набрала залізної води знову. Готуємося до здорового способу життя. Так. Я не знаю, де я тут йду. Знову тут все заміновано, знову я не йду сюди. Добре, йдемо там, де були. Знайшла отаку деревину, дві мене в обхват, і вона ось така ось тут цікаво з'їдена. Це колись воно впаде. Так, ще якась стежина. Підемо сюди. Тут уже більш цивільно так. У лісі вогко, чвякає. Ну, я вперто йду. Ну, як завжди, люди свині, господі. В космосі навіть уже сміття. Що казати за ліс України? Тут ось залишки щось добували. Ось така красота в лісі. Так, тут є прогалина. Зараз я покажу. Наверху. Відповідно, тут дуже багато ось молоденьких смерек. Дуже багато. Бо там, де суцільне, там немає. Чути лише птичок, жужжання якихось комах і струмочок. Ще побачила таке дерево. Ой, зараз я пролізу.
Де дядько наробив дупла, бо там когось він виколупував. Прикольно. Ще тут дуже різні мохи, і вони такі гарнюні, відео цього не передасть. Це трошки інша частина. Я вже тут трошки вже пройшла. Тут дві такі турбази, вони були совдеповські, зараз їх відновлюють, ну нічого цікавого. Тут ось така дорога, прям дорога, тому що там далі була виробка, видобуток нафти. І я йду туди. Ще й машини їздять. Так, а ось у нас нафтокачальна. І хочу зауважити, що вона приєднана до живлення. Тобто також законсервована, не повністю не відпрацьована. Я все ще йду цією дорогою. Здається, вона виходить на трасу. Ну, якщо так, я вже засніму закінчення цієї дороги. Знову нафтодобувна вежа. Тут вже печальні, вона, мабуть, вже не працююча. Ось таке колесо. Я знайшла якусь трубу. Я зайшла знову по якійсь стежці і якусь трубу знайшла. Кудись. Ай! Колючка. Десь вона веде. Туди. Це, мабуть, нафтодобувна. Не знаю, чи це стежка, чи це просто вода тече. Але перевіримо. Дійшла краєчку і зрозуміла, що не вийду, тому що це я з іншого боку від джерел, де я щойно була, залізного і гліцеринового. Тому далі струмочок. Перешкода. Повертаюсь. Ця дорога, я все йду, і по ходу я зараз буду повертатися. Тому що тут щось таке, що я вже не пройду і не дійду. Мабуть, це трактори їздять в ліс за дровами чи що.
Ось тут таке наїздили. Бо видно, що дуже широка колія. Звичайні машинки так не проїдуть. Я туди вже не піду на вихід. Ось там вихід. Отже, закінчується заряд. Моя півторигодинна подорож вклалася в 10 хвилин.